Да, я був за кордоном двадцять першого нуль сьомого, мене судили. Дізналися, що я поїхав за кордон і швидко без мене судили мене. Винесли ухвалу. Винесли ухвалу. Собаки. Продажні. Пси системи. Мене судили пси системи. Що в ухвалі? Так, переглянути. Так, постанова іменем України двадцять першого липня двадцять п'ятого року. Суддя Шевченківського районного суду міста Києва Глянь О С. Розглянувши матеріал, який надійшов з Шевченківського У П Г У Н П у місті Києві про притягнення до адміністративної відповідальності Єнотова Василя Сергійовича, зареєстрованого та проживаючого хрен знає де безхатько, за статтєю, за статтею сто вісімдесят п'ять КУпАП, встановив двадцять третього нуль п'ятого двадцять п'ятого о нуль нуль двадцять п'ять хвилин за адресою площа Майдан Незалежності один, місто Київ, особа один, не виконав законної вимоги поліцейського щодо припинення порушення комендантської години. Судді, а ви бодікамери відео дивилися? Судді. Продажні судді Шевчика. У судові засідання, які були призначені на друге нуль сьоме двадцять п'ятого, друге нуль сьомого двадцять п'ятого особа один не з'явився. Продаж.
Дивіться, яка брехня. другого нуль сьомого я був в суді чи ні? Пам'ятаєте?
Був, був, був.
Ні, не був, да, правда, не був. Я був у Д Б Рі.
Друго.
У мене була прийом у Д Б Рі. Пам'ятаєте, уповноважений Д Б Р України мене?
Да, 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 ти, ти не зміг, в тебе там почти один час був точно.
Да, я не встиг, а вони спеціально, знаючи, що я буду тут, провели суд там. Ну, це таке, да. Не з'явився чотирнадцятого нуль сьомого, я не знав, мене ніхто не повідомляв. На двадцять першого. двадцять першого я був за кордоном. Не з'явився. Про дату та час та місце розгляду справи неодноразово повідомлявся належним чином. Я не знаю, як я повідомлявся. За місцем розгляду справи неодноразово повідомлявся належним чином. Справи неодноразово повідомлявся належним чином. Ну, я не знаю, яким чином. Що підтверджується матеріалами справи, що причини неявки не, не повідомив, доказів поважності неявки суду засідання не надав, будь-яких заяв чи клопотань від нього до суду не надходило. При цьому, а де ж Марія Населенко? Чого ж вона не проконтролювала? Марія Населенко, я до вас уже скільки, ну раз п'ять дзвонив. Щось вас немає. Може, задню дали? Сподіваюся, що не так. Так, при цьому особа був присутнім у судовому засіданні. При цьому особа один був присутнім у судовому засіданні, яке тридцятого нуль шостого двадцять п'ятого року, та судом була надана можливість йому та захиснику висловити свою позицію. Як я міг висловити свою позицію, якщо суддя дав самовідвід? Від його захисника до суду через систему електронний суд надходили клопотання про відкладання, а надходили засідання, призначених на чотирнадцяте нуль сьоме та двадцять перше нуль сьоме двадцять п'ятого. Рішенням Європейського суду визначено, що сторона, яка задіяна в ході судового розгляду справами, зобов'язана з розумним інтервалом часу сама цікавитися провадженням у її справі, добросовісно користуватися належними її процесуальними правами та неухильно виконувати процесуальні обов'язки. Європейський суд, бралі-валі, практика Європейського суду, з матеріалів справи вбачається, що особа один неодноразово повідомлявся про розгляд відносно нього адміністративного матеріалу. Проте до суду не з'явився, про причини неявки та поважність неприбуття до суду не повідомив. Крім того, суд бере до уваги, <coughs> що дана справа перебуває в Шевченківському районному суді міста Києва двадцять третього нуль п'ятого у провадженні суддя Глянь О С з дванадцятого нуль шостого. При цьому обов'язок забезпечення розгляду справи протягом розумного строку покладається саме на суд. Згідно пункту Вищого спеціалізованого суду, з огляду на те, що особа, яка притягається до відповідальності, була повідомлена, враховуючи дані обставини, суд вважає, що відсутність особи, яка притягається до адміністративного... А скаржити ж можна це рішення? Є тут юристи у нас чи немає? Адмінку.
Суд вважає, жодних вимог не може вступати як засіб уникнення адміністративної відповідальності, тому визнав можливість розглянути справу відсутності. Я не мог двадцять першого бути, я був за кордоном. Я був за кордоном. Я не знав, що двадцять першого буде суд. Да. Оцінюючи зібрані по справі докази в їх сукупності, оглянувши матеріали справи, суд приходить до наступного висновку. Відповідно статті до адміністративного правопорушення, проступком визначається протиправна вина умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність права і свободи, і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. У відповідності до вимог статей КУпАП завданням провадження в справах про адміністративні правопорушення є своєчасне, всебічне, повне і об'єктивне з'ясування обставин кожної справи, вирішення її в точній відповідності до закону. Згідно вимог статті орган посадова особа про розгляд справи зобов'язаний з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи винна дана особа його чи ні. Суд, а, а судді, у мене до вас питання, ви теж інваліди? Ви больні на голову чи що? Судді. Де я був от неодноразово вимоги, де були, де можна це побачити? Суди, суди, де можна це прочитати, що ви написали? Суд Шевченківський, судді, де можна прочитати, де я неодноразово? Де? Де на відео? Де це видно? Чи ви як цей поліцейський? <laughs> Майор поліції, Д Б Р, за лохов тримає? То ви теж всіх за лохів тримаєте. Відповідальність настає за злісну непокору законному розпорядженню. Законному розпорядженню. А яке там було розпорядження законне? Або вимозі поліцейського. Вимога була поліцейського? Хтось бачив на відео вимогу? Хтось бачив на відео вимогу поліцейського?
Не бачили. Суцільна брехня кругом.
Що ж ти чекав більше двох місяців? Я не чекав, я чекав, коли мене повідомлять. Як мене повідомили? От, може, ви знаєте, Редваль? Я так розумію, ви там в курсі деяких справ. Судячи по вашим коментарям постійно. Розкажіть мені, як мене повідомили? Формування. Такі ж дії щодо частини громадського формування охорони.
Знаєте, що саме комедне? Що мене поліція навіть документи не попросила, чому я там можу знаходитись. Я якраз таке формування, яке має право вночі знаходитись. Це раз. Оце другий документ, що я маю право вночі теж знаходитись. Ми, журналісти, маємо право, якщо є редакційне завдання, ми проводимо свої розслідування. Це два документи, які дають мені право знаходитись вночі в місті Києві. Поліція не запитала нічого. Мене просто потягнули. Просто потягнули.
Що присудили штраф?
Так, участь слідчої покори полягає у, відпо- у відмові від обов'язкового виконання наполегливих розпоряджень або вимог працівника поліції. Блядь, ви, ви кончені? Ну, мене питання, суди, ви кончені? Судді. Ну от ви, ви виносите ухвалу. Е, давайте ще раз пройдемося, якщо в мене ще час є. Зараз я вибачаюсь, ну у мене питання, ну оце суддя. Відповідно до постанови, це не те. Пунктом не те.
Мені пише, що скинув трансляцію.
Отже, злісна непокора полягає у відмові обов'язкового виконання наполегливих розпоряджень або вимог працівника поліції. Так, а тепер у мене питання. Відео з бодікамери, яке суд дивився. Давайте разом подивимося. Давайте.
Там, де він чуть не всрався.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Василь Сергійович, я вас повідомляв з приводу комендантської години. Вам відомо, що
Ми вчора з вами договорилися, що ви нам покажете, що...
я вам навіть розпечатав, що ви...
З поліцією.
Я вам навіть наказ розпечатав.
Давайте побачимо. Доброго дня.
Він є на відкритому сайті К М Д А.
По-перше, давайте, ви вчора не попереджали, тому що ви вчора не представлялись.
Я вам представлявся.
Зовсім. Ви ні, мене є стікер, я вже
Я вам представлявся.
Можете приїжджати зараз на Майдан.
закачав.
Я зараз буду вам.
Подождіть, подождіть, одну хвилину.
Ідіть, будь ласка, до служби.
Питання, ви бачили? Взяли, потягнули під руки, мене вже, ну, фізично обмежили. І він каже, дивіться, про, пройдіть, будь ласка, до служебного, подивіться, як красиво, українці, поржіть зі мною, дивіться, оп, ще раз, ще раз. Давай. Зараз, дивіться, це відео з бодікамери поліцейське.
Вчора не представлялись.
Я вам представлявся.
Зовсім. Ви ні, мене є стікер, я вже приїжджати зараз на Майдан.
Я вам представлявся.
Я
Подождіть, подождіть, одну хвилину.
Ідіть, будь ласка, до служби.
<laughs> Потягнули, а потім пройдіть, будь ласка, до... То есть, е, <laughs> е,
Перестаньте, что вы делаете? У меня вещи свои. Документы дайте забрать документы, пацаны. Дайте забрать документы. Дайте забрать, дайте забрать телефон. Серега! Серега, что вы делаете, блядь, пацаны? Пацаны, не забирайте телефон! Пацаны, телефон не забирайте, блядь! Что вы? Что вы делаете, пацаны?
суки і гниди, які працюють у поліції. Ви не поліцейські, ви сміття, ви позорите, суки і гниди, е, сміття, ви позорите правоохоронні органи України. Всі. Шевченківський райвідділ сміття. Я заявляю офіційно, літературними словами. Суки – це жінка-собака, ну, жіночі, <laughs> жіночої статі, і нацюцюрники. Ви ганьба для поліції України. Ви ганьбите правоохоронні органи всієї країни. У мене питання. Вимога якась була? От скажіть мені, будь ласка, українці, на відео. Не матюкаємося. Влад Петрусенко. А це не матюк, це літературне слово. Сука. Суки мене викрали. Тому що кобелем не можу їх називати, тільки суками. Це не матюк. Хтось бачив на відео? Чи ні? Хтось бачив на ві... на... Так ні, давайте я вам покажу. Хочете, я покажу момент один. Знаєте, чому вони мене викрали? Знаєте чому? Дивіться. Що він далі каже? Дивіться, ось ми їдемо в машині.
Забирай телефон! Серега! Серега, что вы делаете, блядь, пацаны? Пацаны, не забирайте телефон! Пацаны, телефон не забирайте, блядь! Что вы? Что вы делаете, пацаны? За что?
Двері прикрий.
Не достаньте меня! Что вы делаете, блядь?
Сядь.
Я сижу, я сижу, все, даю слово, даю слово.
Де телефон? Де телефон?
И он у меня забрал телефон. За что вы меня забираете, пацаны?
Йоп.
Пацаны, у меня два перелома позвоночника, три грыжи, блядь. Зачем вы так руку тянете? Да нормально все, даю слово.
Все. Бля, я думав, ти мене ви... А, от там на, наверху мене висадили.
Це мене везуть, він зараз телефоном моїм, який вони викрали, він зараз вийде на Герцена з телефоном. А тепер слухайте уважно.
Все документы вам остались. Дайте хоть одну на моем спальне.
Що?
Не, ну десь зверху висить. На бульварі. Я виключу. Ні, чи тут, чи куди. Спереду. Їдь, їдь, потім вернусь. Все, похуй. Вернем телефон. Все вам повернемо.
Есть постанова на изъятие или что-нибудь такое? Серьезно.
Складемо протокол затримання вас. На три години вас затримуємо. Повідомляємо, от можу вам вручити наказ, можете поки почитати у дорозі.
Телефон отдай. Дайте я телефон видел, что вы кому вы дали мой телефон.
Ми вам віддамо телефон.
Держите в руках, пожалуйста, чтобы я видел.
Нам телефон ваш не потрібен, ми вам його повернемо.
Чули? Українці, чули? Чи мені почулося, чи він каже, ми телефон наш повернемо через три години. Чули чи ні, українці? Чи це мені одному здалося? Так. М-м. А що це таке? Всі чули. Чули. І Лора чула, і Андрій чув. О, до чого ми котимося? Страшно, да, Марія? Марія чула. Свавілля, да, лютий кіт? Вован, мисливець, чули. А тепер дивіться далі. Чули, чули, чули. Так, так, так. Чули, нічого собі, Юра. І Юра чув плюс, і Юзер чув. Боже, Харісан теж чув. Едік чув. Тобто я, мені, я не один це почув, да? Чули? Ти що, ти що? Тобто поліцейські, які мене затримували, підтвердили, що вони мене забрали телефон, правильно? Пальчики. Раз, два. Листаємо, листаємо. Тепер головне. Де ж воно, це відео наше? Де ж воно? Тепер дивіться.
Да.
Камера не включена, порушення. Не представлявся мені чотири години. Дивіться, йому кажуть по телефону: дурік, камеру включи. Ти в ефірі. Дивіться. Дурік, камеру включи.
А чому ви камеру то включаєте, то виключаєте? Навіщо? Чому не бодікамеру?
Бачите листочки на столі протокол.
А?
Протокол. А чого ж у нього на столі один протокол він составляє? Дивіться, я вам навіть увеличу. Ось він. Ось цей протокол. Є, там можна увеличити, там є другий кадр, бачите? А у Д Б Р інша постанова лежить. По іншому заповнена. А що, а що, а що ж це таке? А? А як так? Як так? М-м. Ти що, ти що? Ну, це ще таке.
Будемо перелістувати. Да? Це вони пише, не представляє, весь цей час не представляється, не представляється. Скоро приїхала. Це я отак забираю свій телефон. Мені на інший телефон приходить смс, що ваш аккаунт вошли. А як так? Телефон забрали, ми вам повернемо через три години. І ваш в аккаунт війшли, приходить смс, бо в мене там прив'язка є. А тепер дивіться, українці. Ось цей гусь сидить, ось латиш приїхав. Ось латиш ломиться. Вам же це відео не показували, нам же ж в інтернеті поліція показала інше. А зараз саме цікаве, саме-саме цікаве. О! Щас, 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 щас. Бляха-муха, щас, одну хвилиночку. Бачите? Щас я вам покажу саме цікаве. Щас, щас, щас. Щас ми перемотаємо ще разочок. Так, так, так. Латиш ломиться. Оп, оп, назад чуть-чуть, чуть-чуть назад. Оп, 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 оп.
Таке вообще.
А тепер питання. Пам'ятаєте на бодікамері? Телефон ми вам повернемо, да? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте ці слова? Були такі слова на бодікамері? Це в суді я скачував, це в суді. Суд же це бачив. М? Так, були. Тобто я, ну ви тепер розумієте, я знаю, що це мій, це мій телефон. І з якого вівся стрім. Всі видно це відео у мене, як його відбирають. Тобто, коли телефон я відключив, там був стрім, Київський ревізор. Вони ламають телефон. І коли я, і коли вони мені привозять, давайте подивимося, що ж відбувається.
Никто, чтобы ко мне не лез.
Хлопці з фронту приходять, пакують. Е, Ну, це вообще безпредельщина.
Нормально, у меня отдача. Я могу свой телефон забрать? Могу свой телефон забрать, да?
Дивіться уважно, українці.
Нет, не буду. Сейчас.
Дивіться уважно. Я включаю телефон.
Так я не иди дальше. Смотрите, заходили в аккаунт, я только что включил. Видите, ломали телефон. Сволочи вы, блядь. Мусора! Ну нахуя вы мой телефон? Я включаю телефон, здесь аккаунт сломанный. Вы даже не... Аккаунт сломанный. Смотрите, они мне аккаунт сломали. Я включил телефон в прямом эфире.
Вася, пиши заяву встречну.
Скоты, блядь.
На вот эти
Дочекайся адвоката.
на вот эти маски шоу. Хай.
Вони мені вкрали телефон. Потім, коли вони його принесли, сказали, ми його під сидінням знайшли. Ну, за дураков тримають. І коли мені телефон повертають, я в прямому ефірі палець прикладаю, не TikTok був, да, коли ти відключаєш, ти заходиш, ти заходиш там, де ще останнє було. А вже аккаунт відкритий, взломаний. <laughs> Віталік, привіт. <coughs> І як їх після цього не називати внутрішніми гнидами, сміттям, як не називати? М? Кракен, іншалла. Манікюр робив. <laughs>
Да.
О, заділо десь?
Трошки.
Головне, що живий, тримайся. А долари?
Нормально.
Зараз питаємо, де ти.
Їздили, продукти получали ще.
Я вийду.
А он дивись.
Да.
Ви як там, Вася? Ти що, як завжди, воюєш, да?
На пиздец, сьогодні, блядь, брехуть, поліція бреше, що я напав, на, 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 напав на, там, на, на
Привіт, привіт, люди.
Моя нам злодійка, так мені Суддю зустрів, який у, у росіян гроші брала і рішення суду виносила на користь Рос... громадян Росії, наших дітей віддавала. Віддавав. Тікав від мене. Тікав.
Вася, я приїду, я тобі в WhatsApp наберу, потім побалакаємо. Надо буде.
Добре, добре. А зараз я йду в Д Б Р. А зараз я йду в Д Б Р. Так, зарядний. І От сюди. Отак от. Єсть. Я виходжу з цього аккаунта. Ой, вийду зараз, перезайду з іншого телефону. Ні. Подождіть. В групі воно є. Да. Я ви- вийду з цього аккаунта і зайду з айфона. Мені треба той телефон буде. Добренько. В Україні безлад. Є таке трошки.
Добре.
Я виходжу, перезаходжу зараз з іншого телефону. На цей же аккаунт. Якщо заблокують цей, на ГОББ заходьте.
У данного режима в Иране? Это первый вопрос.
Mhm. Ah, okay. Ähm, also es gibt, es, die Frage geht ähm, über die Regime. Was meinst du, wie lange hält die Regime noch? Ungefähr. Was denkst du, wie, wie sind die Chancen, das Ganze zu beenden?
Äh, äh, ich sag mal so, es dauert nicht mehr als zwei Monaten. Also wir schätzen immer bis zum zwei Monaten ist fertig. Also die Leute gestern, die haben auch, äh, die sind auch in äh, einige Städte, die sind auch rausgekommen in University.
Он говорит, что Мгм. Das wird nirgendwo gezeigt, weißt du das? Also wir wissen darüber nichts.